Шановні львів'яни, гості міста, долучайтесь до нас, послухайте те, що хочуть вам сказати герої. Послухайте те, що хочуть сказати вам волонтери. Послухайте їхню подяку тепер для вас. Ви їм допомагаєте для того, щоб вони захищали нас на сході. Вони хочуть віддячити для вас.
Мій рідний край, пісенний край, черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
Це все від війни, від великого горя. Але ми сильніші крові й болю. І найстрашніше, що звикаєш, що кожного дня когось втрачаєш.
А десь там 21 століття на дворі, супермаркети, центри, автівки гудуть, а в новолакованих трунах додому хлопці назавжди йдуть.
Гей, Москва, ми прийдем і плюнем на твої руїни. Плач, Москва, бо над Кремлем висітиме прапор України.
Я рахую, що люди мають знати в обличчя і взагалі імена хлопців, які боронять їхнє добро, їхнє майбутнє на сході, поки люди собі тут відпочивають і можуть спокійно прогулюватися околицями або центром Львова.
Насправді ми маємо їм дякувати за мир у Львові, за спокій на інших теренах України, за перемоги, за, зрештою, нашу незалежність нашої держави. І я вважаю, що чим більше такого буде спілкування, людей, які повертаються з війни з мирними людьми, тим більше в нас буде єдності і зусиль, спільних зусиль для все-таки повної перемоги над ворогом в цій війні.
Я думаю, что это надо делать. Мне бы очень хотелось, чтобы то же самое было у нас в Киеве, потому что это очень поднимает национальный дух и чувствуешь себя украинцем. Это реально, это круто. Молодцы ребята. Спасибо огромное.